Розглянемо шістнадцятий тест. Одноклітинні зелені водорості в складі лишайника виконують функцію А. Всмоктування води з мінеральними речовинами, Б. Утворення верхньої кірочки, В. Синтезу органічних речовин, Г. Прикріплення до субстрату. Давайте згадаємо, що собою являють лишайники. Це відділ, який належить до царства гриби. Тобто царство гриби поділяється на три відділи. Це відділ слизовики, відділ власне гриби і відділ лишайники. Лишайники являють собою симбіотичний організм або мутуалістичний організм, до складу якого входять два організми. Це є гіфи грибів, які створюють мікросередовище для існування одноклітинних зелених водоростей на суходолі. Тобто в складі лишайника є одноклітинні зелені водорості, які здатні до фотосинтезу і утворюють органічну речовину, тобто спочатку глюкозу і крохмаль. А гіфи гриба, які є гетеротрофними, що живляться тією готовою органічною речовиною, забезпечуючи водоростям мікросередовище, забезпечуючи їх водою з мінеральними речовинами. Іменно гриф, гіфи гриба утворюють верхню кірочку і нижню кірочку утворюють, клітини якої гіфів утворюють ризоїди, якими лишайники прикріплюються до ґрунту. Нагадую, що лишайники є індикаторами чистоти повітря. Тому, якщо вертатися до наших відповідей, то правильною відповіддю є відповідь В. Синтезу органічних речовин.